Дуже, дуже теплий прийом на цьому саміті ЄС, Канада. Ви тут серед друзів. Це для нас дуже важливо. У нас чудове партнерство, дві сильні демократії, пов'язані історичними зв'язками та динамічною, справедливою і відкритою торговельною співпрацею в межах СІТА. Я вважаю, що настав час перейти на новий рівень, посилити інтенсивність нашого партнерства. Ми сьогодні хочемо не лише підтвердити наше партнерство і дружбу, а й переосмислити їх.
And as the most European of the non-European countries, Canada looks first to the European Union to build a better world.
І як найбільш європейська з неєвропейських країн, Канада насамперед звертається до Європейського Союзу для того, щоб разом будувати кращий світ.
And that's what today is about.
І саме про це сьогоднішній день.
It's about building on our triple alignment of values, of interests, and trust over.
Йдеться про те, щоб розвивати нашу потрійну єдність у цінностях, інтересах і довірі, довірі, яку ми вибудовували роками.
And so today, this is a new era of cooperation.
І тому сьогодні починається нова ера співпраці.
Our strategic Canada-EU or EU-Canada strategic partnership for the future will build a new and deeper relationship that brings us closer together from defense to digital, from supply chains to security.
Наша стратегічна партнерська угода між Канадою та ЄС або ЄС та Канадою на майбутнє створить нові, глибші відносини, які зблизять нас ще більше від оборони до цифрових технологій, від ланцюгів постачання до безпеки.
We're launching comprehensive negotiations across multiple areas of cooperation, connection, trade, security, digital, climate.
Ми запускаємо всеосяжні переговори в багатьох сферах: співпраця, взаємозв'язок, торгівля, безпека, цифровізація, клімат.
And this will make us both more resilient and more prosperous.
І це зробить нас обох більш стійкими та більш.
Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Зараз відбуваються історичні події, про які ми і поговоримо в цьому відео. Канада підписала нову угоду про безпекове та оборонне партнерство з Європою. У понеділок Канада та Європейський Союз відкрили нову еру трансатлантичної співпраці, підписавши угоду про безпекове та оборонне партнерство під час спільного саміту в Брюсселі. Ця угода зобов'язує Канаду та ЄС до співпраці у сфері оборони і є кроком до участі Канади у масштабній новій європейській програмі оборонних закупівель під назвою ReArm Europe. Прем'єр-міністр Марк Карні, який прибув до Брюсселю на саміт ЄС-Канада, шукає нові можливості для оборонних закупівель, оскільки Канада прагне зменшити свою торгівельну та безпекову залежність від Сполучених Штатів. Ми збираємося будувати торгівельні відносини з партнерами, які поділяють наші цінності, з надійними партнерами, сказав Марк Карні на прес-конференції після саміту. Майбутнє торгівлі полягає також у співпраці в обороні, додав він, зазначивши, що деякі союзники по НАТО працюють над об'єднаною промисловою політикою, яка зробить нас сильнішими. Саме за цим майбутнє торгівлі, а не за вузькою дискусією про тарифи.
Щодо переговорів із США, Карні зазначив, що зосереджений на досягненні правильної угоди протягом 30-денного переговорного вікна. Після недавнього саміту G7 президент США Дональд Трамп знову висловив прихильність до тарифів, хоча і визнав, що у Карні інше бачення торгівлі. На питання журналістів під час понеділкової прес-конференції про те, чи почувається Карні комфортніше в Брюсселі, ніж у Вашингтоні, прем'єр пожартував про спеку і вологу погоду у Вашингтоні, додавши, що він впевнений, що вечеря в Брюсселі буде кращою. На саміті Карні зустрівся з президентом Європейської ради Антоніо Коштою та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, перш ніж було підписано фінальну угоду. Кошта заявив, що Канада та ЄС дивляться на світ одинаково, і ця зустріч підняла партнерство на новий рівень. Фон дер Ляєн сказала Карні, що він серед друзів. Вона наголосила, що Канада та ЄС – це дві сильні демократії, пов'язані історичними зв'язками та динамічним, справедливим і відкритим торгівельним партнерством. Вона підкреслила, що ЄС прагне не лише підтвердити дружбу і партнерство з Канадою, але й переосмислити їх. За її словами, ця угода найвсеохіпніша з усіх, які будь-коли укладалися. Ми знаємо, що можемо покластися на вас, і ви можете покластися на нас, сказала вона. Карні зазначив, що лідери реалізовують те, про що говорили на саміті G7 і над чим працювали протягом багатьох років. Згідно з умовами угоди, Канада та ЄС щороку проводитимуть діалог з безпеки та оборони за участі високопосадовців. Угода також зобов'язує обидві сторони до розширення співпраці на підтримку України, покращення мобільності канадських військових у Європі та посилення морської співпраці в регіонах спільного інтересу, таких як Індо-Тихоокеанський регіон. Фон дер Ляєн повідомила, що після саміту двері відчинені для участі Канади у спільних військових закупівлях з Європою. Спільні закупівлі важливі не лише для нарощування виробництва, адже масштаб дає змогу отримувати кращі, дешевші і швидші результати, але й для покращення взаємосумісності наших військ, сказала вона.
Канада має підписати другу угоду з Єврокомісією, перш ніж зможе долучитися до ініціативи ReArm Europe вартістю 150 мільярдів євро. Угода про безпеку й оборону також передбачає подальшу співпрацю у сфері новітніх викликів, таких як кібербезпека, протидія іноземному втручанню, дезінформація та космічна політика. У момент, коли обидві наші юрисдикції мають посилити захист від нових загроз, ми об'єднуємо ресурси або принаймні більшу їх частину, сказав Карні. Разом ми – це більше, ніж просто сума частин. Карні також зустрівся з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Веєром напередодні саміту. Де Вевер наголосив, що партнерство Канади з ЄС є надзвичайно важливим, адже ми прокинулися в світі, який вже не виглядає таким дружнім. У вівторок Карні вирушив до Гааги на саміт НАТО, де країни-члени вирішуватимуть, чи підтримати підвищення цільового рівня оборонних витрат з 2 до 5% ВВП чи ні. Карні раніше цього місяця заявив, що Канада вперше з 2014 року підвищить свої оборонні витрати до рівня 2% ВВП. Ось так, друзі, поки Сполучені Штати Америки наживають собі ворогів і відштовхують від себе друзів, Канада намагається бути в центрі подій і бути разом з друзями. В Канаді зараз тут ходять меми, де, як ви пам'ятаєте, Дональд Трамп казав, що а ми не ведемо ніякої торгівлі з Канадою, нам не потрібна Канада, це Канада веде торгівлю з нами, і це ми потрібні Канаді. І натомість Дональду Трампу Урсула фон дер Ляйн каже Канаді: ви тут серед друзів, вас тут раді бачити. Тож, друзі, це не дивно, що Канада зараз закриває свої стосунки зі Сполученими Штатами Америки, суттєво урізає свої стосунки з Сполученими Штатами Америки і взяла вектор на розбудівлю взаємно вигідних стосунків з Європою і з іншими розвиненими країнами. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі спостерігати разом за тим, як будуть розгортатися події, за тим, як класні країни будуть об'єднуватися. Знов таки, навіть на цьому саміті піднялося питання, що Україна повинна бути частиною цього союзу, і це зрозуміло. Україна на сьогоднішній день має найпотужнішу армію в світі. Ну, принаймні в Європі це 100%. Тож Україна є і буде важливою частиною Європи.
Для цього, друзі, нам треба триматися разом. Для цього нам треба підтримувати один одного. Будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поширити це відео в соціальних мережах і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені важливо знати вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!